Pajero Sport в місті це те, що дуже гарний виворот керма, тобто радіус повороту. Він скрізь пролазить, в нього дуже добра маневреність, він доволі приємістий, хоча цього трьохлітрового бензинового двигуна дуже мало. Дуже мало. Е, ну, а знову ж таки, дивлячись, чим порівнювати. Для мене так, ну це суто моя суб'єктивна думка. Е, що хочеться відмітити? Дуже якісну шумоізоляцію, ну вона мене здивувала реально. От ми зараз їдемо сто двадцять кілометрів на годину і ви не чуєте дуже сильних там сторонніх шумів. Він стосовно траси, він гарно тримає трасу, але не забувайте, це рамний позашляховик. У нього крени на трасі в поворотах е- занадто вищі, ніж у того ж, того ж самого Pajero вагона старого, того ж самого любих е, автомобілів з несучим кузовом, будь то позашляховики, але ще раз повторю, він рамний. Із-за цього і у нього ззаді залежна підвіска. Із-за цього він все ж таки є ці моменти трошки валкості. Із-за того, що Mitsubishi зробила дуже енергойомку підвіску для бездоріжжя, тут вона зам'яка, я рахую, для траси, для швидкісної їзди. Будьте обережні. Отже, Pajero Sport, і ми виїхали на наш полігон, де ми вам покажемо, на що він спроможний. Сьогодні у нас чудова погода, трошки дощ намочив, тому буде цікаво. Тобто у нас не буде пилюки і буде слизька поверхня. І побачимо, побачимо, як працює Super Select, як працюють блокування і допоміжні системи Mitsubishi на офроуді. Сьогодні у нас ми зробимо легеньке, легенький офроуд, будуть горка із бревен, будуть артикуляція, одна слабенька, друга трошки складніша. Тобто, щоб ви побачили геометричну прохідність. Тобто для подолання цієї перешкоди в таку погоду я застосую всі, е, що є у неї допоміжні системи. Тобто ми роздувальну коробку ставимо в понижальний ряд, ми виберемо режим камні, для того, що у нас тут не дуже сильний зацеп, але він більш схож на камні, ніж на е, якусь іншу поверхню.
Це ми робимо доволі повільно, для того, щоб не плюнути носом. Як і очікувалося, Mitsubishi Pajero Sport показав себе на такому простому бездоріжжі дуже-дуже добре, і він ці всі перешкоди взяв граючись. Ви бачили, як він подолав цю перешкоду граючись. Пішли, я вам покажу, що у нас в салоні робиться, що, з чого він складається, цей Pajero Sport дві тисячі двадцять п'ятого року, три нуль бензин. А слово спорт у Pajero — це не просто слово спорт. Тут є така фішка, яка на Лімані виграє долі секунди. Побігли зі мною. І поїхали. Що я мав на увазі цим жестом? Як у Porsche, ми маємо кнопку старт-стоп з лівої сторони. Це прийшло з двадцятичотирьохгодинних перегонів Лімана. Таким чином, у Porsche з цієї сторони замок запалення. Коли підбігаєш до машини, ти виграєш долі секунди, щоб виграти всю гонку. Поэтому, при-, поэтому Mitsubishi Pajero Sport не просто спорт назва, але він спортивна тачка. <laughs> Ми маємо, ми маємо шкіряне оздоблення двох кольорів. Ми маємо Nakamichi магнітофон, головне устройство. Як ми з'ясували, CarPlay у нас тут тільки провідний і тільки в лівому ю ес бі порту. Ми маємо от такий бубенчик. Бубенчик точка G. Цей мікрофон для голосного гучного зв'язку.
Ми маємо суперсистему, яку, на мою думку, сама краща роздавальна коробка Super Select від Mitsubishi. Ми маємо блокування примусове заднього диференціалу. Тут є гарна панель приладів, така просто космічна, <laughs> з розходом в шістнадцять і один літр. Це ми його зробили за п'ятсот три кілометри пробігу. У нас середня витрата шістнадцять і один літр. Стосовно простору на задніх сидіннях. Переднє сидіння відрегульоване під мене. Тобто сам за собою. Давайте подивимося. Я сідаю, у мене тут доволі просторо. Я можу регулювати спинку, можу так сидіти, як школяр. А можна легким рухом руки одної і другої розвалитися, взяти водія і насолоджуватися в такій позі подорожю. Що стосовно тормозів, вони є, але також вони на рівні чотири з мінусом три. Ніяк не п'ятірка. Е, клімат-контроль гарно, комфорт гарно. Поїхав би я на цій машині е, в подорож? Поїхав би. Тобто, підсумуємо, ця машина коштує своїх грошей. І варто дивитись і обирати, якщо у вас серце лежить до Mitsubishi. Вона відповідає всьому, що про неї кажуть в рекламних роликах. Це я можу сказати не кривя душою. От. Тобто вона мені сподобалася. За ці гроші, в цій комплектації це дуже гарний вибір. Ну і це ж знов-таки моя суб'єктивна точка зору, бо я люблю Mitsubishi.